Сатанівське лісництво розташоване на лівому березі Збруча на території Національного природнього парку Подільські Товтри. Попри особливості господарювання в заповідній зоні, тут спромоглися збільшити свої площі.
Збільшення лісистості, збільшення площі лісгоспу – це наша стратегічна робота. Це означає, що у нас гарні комунікації. А, до речі, цифра звучить таким чином. Якщо це було на першому етапі дев'ятнадцять тисяч зафіксовано, дев'ятнадцять тисяч сто гектарів, то сьогодні ми декларуємо двадцять триста. Оце такий розрив, ми зробили це буквально починаючи. Правда, площадка закладалась починаючи з двадцять першого року, але десь отут ми вже почали отримувати плоди своєї роботи, тобто право власності.
Підготовча робота тривала ще з минулого року. Лісівники зі свого боку та обласна влада і очільники тергромад з іншого з'ясовували усі нюанси результативного господарювання.
Нам не треба додаткового людського ресурсу, людей задіяти для охорони і далі подальшої господарської діяльності, тому що вони в нас є. Якщо ці масиви прилягають до наших, то відповідно, як то каже, ми перенесемо наш забор трошки далі.
Лісівники, дякуючи державницькій позиції, врятували сотні гектарів уже заліснених земель від суцільних рубок.
Війна війною, але ми роботу робимо. Ми не зупинилися ні на жоден день. Ми ні одного дня ми не стояли. Ми як працювали, так і працюємо, навпаки, нарощуємо ще свої потужності.
Уже в лісництві й запланували нові роботи на осінь. Прийняті ділянки засадять деревами цінних порід.
Переважно дуб, головна порода в нас для наших умов, це якраз вона підходить, це є актуальна на сьогоднішній день.
Збільшення лісистості області – одне з головних завдань, над яким працюють в господарствах Ярмолинецького лісгоспу.
Тісні комунікації з іншими громадами, органами місцевого самоврядування, Ярмолинецькими, Ярмолинецькою насамперед, де центральний наш офіс, Віньковецькою, Сатанівською громадою, Закупнянська, Чемеровецька та сама, де рішенням своїх сесій вони теж викон-, виконуючи, е, закон України, підписаний президентом, от, щодо заліснених земель, а вони в свій час були заліснені, але не узаконені, по тих чи інших причинах, багато є факторів.
Колектив Ярмолинецького лісгоспу ще раз доводить, що навіть в умовах воєнного стану можна працювати стабільно, виконуючи всі лісогосподарські та виробничі функції.